Привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу вас познайомити із чудовою квіткою. Цю квітку полюбляють дуже багато садівників. Ця квітка називається вербена бонарська. Вона легка, ніби туман, і цвіте з літа до самих морозів. Це багаторічна рослина, яку часто вирощують як однорічну. Її тонке стебло майже непомітне, тому здається, що квіти парять у повітрі. Її дуже люблять метелики. Вербена бонарська любить сонце і тепло. Найкраще росте на легких ґрунтах. Висівають її на розсаду у березні-квітні, а в травні висаджують на постійне місце. Важливо, вона не любить пересадку, так що будьте обережні із корінцями. Можна й не сіяти. Часто вона дає самосів. Просто не видаляйте все восени, і наступного року вас приємно здивують нові рослинки. В догляді вербена невибаглива, полив помірний, добрив я взагалі ніяких не вношу. Високі стебла не вилягають, тому і підв'язка їй не обов'язкова. Вербена бонарська – одна з найкращих для природнього саду. Вона чудово поєднується з лавандою, шалфеєм, айстрами, злаками. Висока, але не затінює інших, а цвіте із червня до самих морозів. Її садять і в поодиноких посадках, вони виглядають дуже гарно, ось бачите, це поодинока посадка. Так само вербена бонарська дуже гарна у групових посадках. Я просто обожнюю цю квітку і рекомендую її кожному.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всього вам найкращого і чекаю вас в коментарях.